Вітаю, панове! Ви на каналі Box двадцять чотири і з вами Інтегральний моделіст. І у нашому сьогоднішньому відео ми продовжуємо нашу лінійку оглядів популярних наборів від Revell у сімдесят другому масштабі, щоб ви змогли знайти для себе щось цікаве серед множини наборів від Revell. А конкретно цей набір – це у нас новинка, і це третя Меркава, що очевидно, я думаю. Цей набір містить у собі сто п'ятдесят деталей, і це число є не маленьким і невеликим, це десь посередині. А готова моделька буде займати на вашій полиці рівно дванадцять і сім сантиметрів. Мені подобається, як Revell пишуть це на своїх коробках. Більше ніде я такого не бачив, можливо, просто не помічав, але це завжди доволі цікаво. Особисто мене боксарти від Revell не чіпляють, ну не знаходжу я в них харизми. До речі, мені би було цікаво дізнатись, боксарти яких компаній полюбляєте саме ви, напишіть у коментарях. Вже традиційно починаємо наш огляд із погляду на інструкцію. І на цю доволі паршивеньку інструкцію, як на мене, по-перше, вона навіть на доторк неприємна, вона наполовину глянцева, наполовину шершава, навіть через рукавички відчувається, наскільки вона якась ніяка. Шрифт доволі жирний і розмитий, ну і загалом вона вся чорно-біла, ніякої контрастності, красивої візуалізації тут немає, все доволі примітивно. Тому відмічаю для себе, тут написано, що вона віддрукована у Польщі, що польська поліграфія не для мене, мені не подобається. А також одразу у нас тут знаходиться невеличкий історичний екскурс у історію Меркави три, вибачайте за тавтологію. На першому розвороті у нас одразу ось така величезна, об'ємна і насправді її читати не хочеться, настільки вона якась не чіпляє до себе уваги. Це загальна інструкція по моделюванню, що, де і як треба використовувати, і вона могла би бути дуже корисною для початківців, або, наприклад, якщо ви робите подарунок комусь, він не займається моделюванням, то це було би дуже корисно. Але в звичайних стандартних інструкціях від Revell все це значно краще, яскравіше і приємніше візуалізовано, ніж просто оця величезна кіпа тексту, яку ніхто насправді, напевно, читати не буде. А так, литники. Одразу у нас тут список литників, і їх всього у наборі один, два, три, чотири. чотири штуки, і це насправді дуже небагато. Загальна кількість дій у цій інструкції, якщо не враховувати схеми по розфарбуванню, тридцять сім. І для ревелівського сімдесят другого масштабу це не те, щоб мало. Але, продивляючись усі ці дії, можна прийти до висновку, що загалом, ну, в більшості своїй, ці всі дії доволі маленькі і незмістовні. Тобто закріпити між собою дві, три, п'ять, десять максимум деталей. Це насправді невеликі дії від того, і така величезна їх, ну, насправді не величезна, просто така їх кількість. Модель, як на мене, я дивлюсь зараз по інструкції, є не те щоби елементарною, як той самий Шерман, до прикладу, від Revell, але я би не сказав, що катастрофічно складною, десь такий середній рівень.
Наступні моменти, які мене зацікавили, містяться на останніх сторінках. По-перше, просто щоб ви знали, що, наприклад, люки ви тут зможете відкривати, а ось, ну і башту, звісно, крутити, а ось, наприклад, підняти і опустити ствол не зможете, оскільки він фіксується тут намертво. Також мене, звісно, зацікавили ось ці дуже крихкі, цікаві елементи, яких раніше я не зустрічав, ну тому що ізраїльську техніку не робив. А, особливо у сімдесят другому масштабі, виглядають ці деталі неймовірно крихкими, як і, наприклад, ці троси, які взагалі із декількох частин треба склеювати. Мені здається, це доволі, доволі по-дурному зроблено, тому що цей стик буде по-любому видний, ну, скоріш за все. А, ну, напевно, основна цікавинка ось, ось цих деталях. Подивимось, як вони виглядають у пластику і чи вони ламаються від просто пориву вітру, чи ні. Останніми двома сторінками у цій інструкції є схеми по розфарбуванню, і виглядає це все, якщо чесно, доволі вбого і примітивно. Якщо би я отримав такий набір, мені було би просто нецікаво дивитись на цю чорно-білу, вдумайтесь, чорно-білу інструкцію по розфарбуванню, ну добре, таке у багатьох зустрічається, але просто, ну це нудно, тут просто номерки з кольорами, я би із більшим задоволенням користувався просто фотографіями з інтернету, оскільки тут щось е, зрозуміти, приємно для себе зрозуміти, насправді важко. Перш ніж подивитись на голий пластик, пропоную глянути і на декалі, які у цьому наборі зроблені, як на мене, доволі соковито і апетитно. Подивіться на цю... Взагалі, мені здається, символи тут виглядають самі по собі симпатично. Також ось такий цікавий елемент, який на задню частину танку ліпиться. Є і дуже дрібні декалі, насправді доволі гарно читаються. До цього претензій бути не може. І, як на мене, це може викликати проблеми у процесі моделювання у новачків. Вже розумію, що цей набір, скоріш за все, для новачків точно не підходить. Краще обрати щось інше. А, а загалом декалі мені подобаються. І символи виглядають класно, тут є і нумерація, і символіка військових частин Ізраїлю. Загалом круто. Особисто мені пластик ось такого сірого кольору завжди був до вподоби. Для моїх очей саме цей колір здається найприємнішим, і він не так сильно втомлює, як інші. Почнемо ми одразу із найтендітнішого, із структури гусянки, по якій зазвичай можна визначити загальний степінь проробленості деталізації набору. І тут, як на мене, пресформи, пресформи на доволі гідному рівні відпрацювали. Все доволі чітко, розмитостей немає, облою немає. Загалом видно, що модель, що набір розроблений нещодавно, що він новий. Ну або хоча б пресформи нові, оскільки, знову ж таки, все зроблено доволі гарно. Наступний литник – це різні елементи башти та ходової частини. І, звісно, завжди можна сказати там, що нема фототравлення загалом в наборі, нема прозорих деталей тощо, тощо, але ж це Revell, і загалом дивлячись просто на структуру цих деталей, можна сказати, що все виконано на певному хорошому рівні, оскільки реально дефектів я не знаходжу, і мені Насправді то зараз ні до чого придратись, хоча би, напевно, дуже й хотілося. Нарешті ми дійшли до тих дрібних цікавих елементів, про які я казав. Ось вони, це три ось таких плашки, і виконані вони дійсно дуже-дуже крихко. Я навіть боюсь зараз їх пальцем прогнути і поламати. А насправді мене також дивує те, що а, тут литничок проведений до кожної, до кожного окремого цього шарику із ланцюгом. Абсолютно до кожного. І до нижньої частини ви її нормально зможете, напевно, відрізати, скоріш за все. Але коли вам треба буде зачищати ось цю заосеницю, ось цей штирьок, який залишиться від кожного цього литничка, скоріш за все, ви щось поламаєте. Ну, я би поламав сто відсотків. Можливо, ви, звісно, значно більш охайна людина за мене. Але я думав, чи сварити за це, чи не сварити, і подумав, що, напевно, я не знаю іншого способу, яким би це можна було гарно зробити. І, напевно, це єдиний ось такий спосіб виконання таких дуже крихких і маленьких деталей, оскільки фототравлення в цьому випадку не підійде, та й Revell його загалом в набори не любить класти. Ну, ось така ситуація. Останній литник начебто є найцікавішим, і, роздивляючись корпус, я думав, боже, як же все гарно зроблено, просто ідеально, напевно. А потім я зробив ось таким чином і побачив, наскільки цей литник є кривим. І це роблю не я, він природно такий. Якщо б я гнув, він би пружинив ось таким чином. Він реально сам по собі є кривим. І це дає десь п'ятдесят на п'ятдесят відсотків того, що і сам корпус буде поведений. Тобто, коли ви будете з'єднувати відповідні деталі корпусу, з одного боку він у вас втикнеться в деталь, а з іншого буде велика або невелика, в будь-якому разі буде щілина. Що, звісно, не критично, але все ж таки неприємно. Тросики, як я і казав, тут розділені, розділені на дві частини. З одного боку це добре, тому що вони менш крихкими становляться. З іншого боку, а, навіть на три частини, диви-, дивіться, раз, два, три. А з іншого боку, склеюючи їх, скоріш за все, ну, буде трошки видно, що це роздільні деталі. Хоча, можливо, я і не правий. Тут є й інші деякі кривуваті деталі, але це все менш критично. Скоріш за все, воно вже трошки погнулося при транспортуванні. Також тут присутня зброя, і виконана вона, як на мене, нормально. Навіть облою я на них не знаходжу. І стику від прес-форми. А що було би доволі критично на таких дрібних деталей, деталях, але тут цього немає. За що можна, звісно, Revell похвалити. До речі, про тросики. А на минулому наборі, який ми оглядали, на Т п'ятдесят п'ять, вони були повністю гладкими. А тут є структура. Чому не зробити добре, наприклад, у Т п'ятдесят п'ять, як і тут, не зрозуміло. Ну, скоріше, скоріше я би сказав, що зрозуміло, я знаю причину, але це риторичне питання. Якщо вам цікава якась конкретна модель від Revell, насправді будь-яка із цього неймовірно широкого асортименту, який дає цей виробник Revell, то вам однозначно Box двадцять чотири. Саме у цьому українському інтернет-магазині ви зможете підібрати для себе тематику, яка вам буде до душі. Це і авто, і мото, і військова мініатюра, і кораблі, як військові, так і мирні, літаки, да взагалі будь-що, мені здається, навіть моделі тварин. Хоча, напевно, вірніше називати їх фігурками. Заходьте на сайт, відсортовуйте по виробниках, тематиках, цінових категоріях. Впевнений, що у Box двадцять чотири ви точно знайдете чим зайняти себе найближчі пару тижнів вечорами.
Нарешті висновки. І що тут можна сказати? Набір загалом є хорошим. Мені він сподобався, і я би, якщо б любив сімдесят другий масштаб, був би не проти його навіть і зібрати. А із мінусів, вони тут також присутні, із мінусів це так собі інструкція, скоріше вона є поганою, а кривуватий литник, у всьому іншому пластик прекрасний, промальовка прекрасна, все, як на мене, зроблено добре. Для кого призначений цей набір? Варто відповісти на це питання. А для неновачків. Ось вам відповідь. Якщо ви, це ваша перша, друга, третя модель, краще не брати, навіть якщо хочете. Почекайте ще трохи, бо реально тендітних елементів тут доволі багато, як для сімдесят другого масштабу. Дякую, що додивились аж до цього моменту. Мені щиро приємно, що український моделізм розвивається такими темпами, а що найважливіше, розвивається він самобутньо. Що ж, ви були на каналі Box двадцять чотири і з вами був Integral моделіст. Хай щастить! Далі буде!